Сьогодні до інформаційного порталу Золочів.нет завітав кандидат в депутати до Львівської обласної ради від Золочівського виборчого округу номер 48 Задорожний Василь Миколайович. Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, трохи про себе.
Ну, я Задорожний Василь Миколайович, народився в місті Львові, але практично зразу ж родина переїхала в село Торкотин, це Золочівського району. І з 88-го року ми проживаємо в селі Корович, споріднені села відносно. Там ходив в школу, працював, живу зараз. От, закінчив я Коровицьку школу, потім закінчив Львівський автомобільно-дорожній технікум з відзнакою. Пішов працювати на нафтопровід «Дружба». І з 2001 року працював там, ну, починав з посади слюсаря з ремонту автомобілів і закінчив інженером-механіком. Також у 2001 році я вступив до Національного транспортного університету і закінчив, ну, у мене спеціальність організація та управління на автомобільному транспорті. З минулого року, з листопада місяця, я працюю керівником Струтинського спиртзаводу, ну і по сьогоднішній час. Також паралельно також веду ще підприємницьку діяльність, у мене дрібногуртова торгівля товарами широкого вжитку.
Чому ви вирішили йти в депутати?
Ну, до кінця, в принципі, так, ну, хотів, але так вагався, не знав, чесно кажучи, від кого йти, бо сам безпартійний і не знав, яку команду, з якою командою краще починати якусь роботу. Чекав, в принципі, до останнього і вирішив піти тільки через те, що зараз, от, ну, основна, скажімо, такий мій напрямок діяльності, який я бачу, йде добровільне об'єднання громад. І воно, на жаль, відбувається не добровільно, а добровільно-примусово. Враховуючи те, що я сам житель села Корович, живу в тій громаді, то мені не байдуже, як буде розвиватися мій регіон далі. Другий наступний етап, скажімо, якщо ми зробимо це об'єднання громад так, як хочуть цього громади, то відповідно ці громади мають на що існувати. На сьогоднішній день майже всі сільські ради є дотаційні. Ну, Коровицька не дотаційна, але всі решта практично є дотаційними. Основним своїм завданням я хочу допомогти тим громадам, які об'єднаються, і зробити перспективними для них, щоб вони могли розвиватися, тобто залучення якихось або інвесторів, або, можливо, навіть, ну, в кожному селі є все ж таки люди, які хочуть щось зробити. Їм треба якось допомогти, підштовхнути, і вони запрацюють для своєї громади.
Тобто це ваші першочергові цілі.
Це мої дві такі основні напрямки, які, тому що якщо ми не відновимо ніякого виробництва, нічого не будемо робити, то як ми не навчимося заробляти, то не буде чого тратити.
Зрозуміло. Стартували виборчі перегони і стало зрозуміло, що колишні ставленики режиму Януковича знову хочуть прийти до влади. Як ви вважаєте, чи потрібна люстрація і якою вона має бути?
Люстрація, звичайно, що потрібна. Вона, в принципі, є, але я ж кажу, вся люстрація це є в руках наших виборців, наших громадян, які живуть на нашій території. Чого я йду в депутати по своєму виборчому округу? Тому що я там живу, мене там знають мої земляки, багато людей, і мені не соромно подивитись, як кажуть, собі за плечі, і чи я зробив щось погане, чи добре, оцінку дадуть тільки люди. Кажемо, чому я пішов від нашого краю? Там нам закидають багато там партія регіонів, наслідники, ще щось. Але, розумієте, от кажу, я дуже довший час розмірковував, з якою політичною силою рухатись далі. Але коли проглянув практично всі списки наших демократичних сил, то, на жаль, там регіоналів більше, ніж в нашому краї. То я надію, що, можливо, наші мешканці зможуть то оцінити, подивитись в реальний список і подивитися, хто ті люди були до того, чим займалися, що зробили, і чи не можуть дійсності, крім того, щоб поговорити, щось зробити для тої громади.
Ваше побажання для виборців?
Побажання для виборців тільки одне. Основне, скажімо, обирати серцем, дивитись, кого обираєте. Тому що, от, в принципі, неважливо, яка буде партія, чи то буде «Наш край», чи «Солідарність», «Батьківщина». Ми обираємо конкретних людей. Тому що зараз виборча система помінялася. Крім того, що йде от партія, але в списку йдуть конкретні люди, і ви маєте право вибрати. І зробити тим самим свого роду люстрацію. Що навіть від демократичних сил йде людина, яка, на жаль, заплямована, справа виборців. Вибирати чи не вибирати. Чи продавати свої голоси за гречку, чи просто за добрі справи. І дивитись, наскільки людина, яка пройде, зможе щось зробити, чи зможе тільки, знову ж таки, поговорити і розтринькатися навіть ті гроші, які вже є в бюджеті.
Дякую.